Добрий день. Ми сьогодні розпочинаємо з вами вивчення теми «Західноукраїнські землі в міжвоєнний період». Зверніть увагу, будь ласка, на цю карту. Я вам раджу її замалювати, щоб була візуалізація, і підписати прямо на карті, які території входили в склад яких країн і на основі яких актів. І так, почнемо з вами з Галичини і частини Волині. Нагадаю, в попередній темі ми говорили з вами, що був укладений між Польщею і Радянським Союзом і ще існуючою незалежною, фіктивно, але незалежною Українською Радянською Республікою, був укладений так званий Ризький договір, по яким був встановлений кордон між Польщею і Радянським Союзом. В 23-му році цей договір був визнаний західними країнами, тобто рішенням послів Антанти. І така територія буде зберігатися до початку Другої світової війни. І так, і ще раз, Галичина і Західна Волинь належала Польщі, ось країна зазначена, на основі спочатку Ризького договору, а потім була визнана західними країнами рішенням послів Антанти. Далі. Закарпаття, яке належало Угорщині тривалий час, але так як Угорщина після Першої світової війни була у нас Австро-Угорщина, але вона розпалася на дві країни і, зокрема, з кожною країною був укладений мирний договір. І, відповідно, по цим мирним договорам землі були передані іншим державам, бо держави, які програли війну, як часто втрачають свої території. Так ось, Закарпаття було забрано у Угорщини, і воно перейшло до Чехословаччини. Тобто в міжвоєнний період Закарпаття належало такій новоутвореній державі, якої не існувала до Першої світової війни, це Чехословаччина, яка складалася із чехів, словаків і українців. Далі. Австрійська територія, Буковина, була передана Румунії. Нагадаю, що в 16-му році Румунія вступила у війну на боці Антанти, навіть був відкритий Румунський фронт, і так як вона була серед переможців, вона отримала землі після поділу Австрії за мирними договорами після Першої світової війни. Також Румунія отримала частину і земель, які належали Російській імперії до Першої світової війни, а зокрема це Бессарабія. Нагадаю, що Бессарабія складається із території Молдавії і Української Бессарабії, ось ця частинка, яка знаходиться за Одесою. І ці землі були передані Румунії по Бессарабському протоколу 1920 року. Зверніть увагу, будь ласка, ви повинні знати дату Бессарабського протоколу. І так ви цю карту повинні собі замалювати для того, щоб мати візуалізацію. Далі. Починаємо із тих земель, які входили в склад Польщі. І так, ми вже з вами сказали, що країни Антанти визнали цей кордон. Далі, що треба сказати? Що, по-перше, після рішення послів Антанти відбувся саморозпуск закордонного уряду ЗУНР. Ми з вами говорили про те, що існував закордонний уряд УНР, створений Петлюрою, існував і закордонний уряд ЗУНР, створений Петрушевичем, але вони були в черговий раз розчаровані реакцією Європи на українське питання, і тому ЗУНР припинила своє існування. Далі, що треба сказати про всі території України, які входили до складу інших держав? Керівництво везде були не українці. Тобто в кожній країні, в Чехословакії це були словаки, в Румунії румуни, в Польщі це були поляки. Тобто серед керівництва українців майже не було. Також ви зустрінетесь з таким поняттям, як східні креси, окраїни, східні окраїни. Так називалися українські землі в Польщі в міжвоєнний період. Можете написати собі визначення східні креси на карті, або взагалі, якщо зручно, намалюйте велику карту і всі ці необхідні собі дані напишіть поряд з цими територіями. Далі, те, що стосується національної політики, всі країни, як і до Першої світової війни, намагалися проводити політику асиміляції, тобто знищення українців як нації. Так? І кожний вид асиміляції мав назву за тим народом, який здійснював політику асиміляції. Зокрема, в Польщі політика асиміляції має назву полонізація, про це ми говорили ще в 9 класі. Для процесу асиміляції були створені так звані утраквістичні або двомовні школи. І якщо є двомовні школи, то поступово, звичайно, передбачалося, що українці поступово перейдуть на польську мову. Також зверніть увагу, в Польщі існував таємний університет. Ми будемо говорити з вами про вільний університет, який існував в Чехословаччині, але в Польщі вища освіта українською мовою була заборонена. Тому ми бачимо, що існував таємний університет. Продовжували діяти Просвіта і наукове товариство імені Шевченка.
Але воно фінансувалося не державою, не поляками, а українськими меценатами. Так як Польща була демократичною країною, то це не заборонялося. Українські, зокрема, кооперативи, вони фінансували українські школи, українські гімназії, просвіти, діяльність наукового товариства імені Шевченка. Далі, Польща була поділена на так звану Польщу А і Польщу Б. Якщо ви згадаєте з географії, то промисловість А і промисловість Б, відповідно, А – це важка промисловість, Б – це легка і харчова промисловість. Отже, Польща А – це була сама безпосередньо польські етнічні землі, українські землі – це була так звана Польща Б, там фактично розвивалися тільки сировинні галузі. Далі, про кооперативи ми вже з вами говорили, ми вчили їх в 9 класі, і ви можете ще раз пригадати, які кооперативи існували в Західній Україні, вони продовжували свою традицію. Далі, з метою асиміляції і ще польська влада проводила так звану політику осадництва. Ну, саме слово осадництво, понятно, да, осаджували польських колоністів на українські землі, тобто перемішували населення, заселяли поляків в українські села, населені пункти. Далі, якщо ми згадаємо з вами з всесвітньої історії і взагалі ще з економічної теорії, що економіка, капіталістична економіка, вона розвивається шляхом циклічності. Тобто починається у нас економічне зростання, воно досягає свого піку, і потім починається криза перевиробництва. Про першу таку загальносвітову економічну кризу ми з вами говорили в 900-903 роках. Потім, по суті, друга криза була зневельована Першою світовою війною, бо під час війни перевиробництво неможливо, бо дуже багато чого знищується і все це споживається. Друга економічна криза, нагадаю, настала в 28-му році з падіння на Нью-Йоркській фондовій біржі. І, відповідно, ще раз нагадаю, Польща – це ринкова демократична країна, яка зазнала економічної кризи. На попередньому уроці ми з вами говорили, що Радянський Союз цієї кризи не зазнав, бо там була планова економіка. І так, ситуація українців, яка була і так доволі нерадісною, вона погіршилася і почалися масові виступи проти польського режиму. І, відповідно, поляки Починають так звану політику пацифікації. Взагалі, що таке пацифізм? Пацифізм – це рух за мир, який виник під час Першої світової війни. І пацифікація перетворюється як втихомирення. Ну, вроді, слово таке добре, але насправді, що воно подрозумівало? Воно подрозумівало, що українці від природи є буйним народом, який схильний до повстань, до там злочинів, тероризму і так далі, і їх треба втихомирювати. Втихомирювали їх у концтаборах, арештовували, репресували. Також ви, коли будете робити тести, ви побачите, що під час проведення пацифікації закривалися також українські школи, бібліотеки і так далі. Дальше. Політичні партії, які діяли на території Польщі. Значить, Польща – це демократична країна. Тому партії, які не суперечать законодавству, вони в Польщі були дозволеними. І таким чином політичні партії українців, які не суперечили польському законодавству, вони існували. І ви повинні знати одну з таких партій, синім виділено те, що ви повинні знати обов'язково. Ну, ви будете робити тести, ви побачите. Значить, у 25-му році була утворена Українське національне демократичне об'єднання. Єдина в Польщі легальна українська партія. Очолював її Василь Мудрий. Також вона проводила так звану політику нормалізації. Так як це була офіційна партія, вона намагалася налагодити якісь нормальні стосунки з поляками, до чогось домовитися. Далі. Була компартія в Польщі, але ви розумієте, що вона була забороненою. І може десь в тестах зустрінеться, що була компартія. Її легальним прикриттям була така організація, яка називалася Сільроб. Далі. Крім того, в Польщі були <coughs> націоналістичні об'єднання. Українці не були оригінальними в своєму націоналізмі. Взагалі, цей період – це ера націоналізму у всіх країнах світу, включаючи Британію, Францію, Німеччину і так далі. Україна не була виключенням. Так ось, Ви пам'ятаєте про таке гасло західноукраїнських активістів, як похід на Львів через Київ. Тобто вони брали активну участь у подіях на Дніпрянській Україні з 17 по 20 рік, сподіваючись на незалежність Києва, а потім уже і на незалежність Львова. Коли вони розчарувалися в цьому і зрозуміли, що це є неможливим, вони повертаються додому, і в 20-му році такі діячі, активні діячі української революції Євген Коновалець і Андрій Мельник утворюють українську військову організацію. Далі, в 29-му році вони збираються у Відні. Зібратися на території Польщі вони не могли, бо це, іще раз, це була таємна терористична націоналістична організація. І так, і давайте з вами іще згадаємо про Дмитра Донцова. Ми з вами говорили, що батьком українського націоналізму є не Бандера. Бандера, по суті, і всі інші українські націоналісти Галичини, вони виросли на книжках Дмитра Донцова. Дмитро Донцов – це вихідець із Наддніпрянської України. Згадайте, він був в Союзі визволення України. Це людина, яка на собі відчувала всі переваги, вибачте, всі переваги Російської імперії, і тому він заснував український інтегральний націоналізм, де незалежність є вищою метою, а всі інші засоби для здобуття незалежності, вони є приємлемими. Далі. Нагадаю, це була терористична організація. І у помсту за пацифікацію, ось пацифікація, репресії щодо українців, молоді члени організації українських націоналістів на чолі з молодим студентом Степаном Бандерою винесли смертний вирок і виконали це щодо міністра внутрішніх справ Перацького, звинувативши його у пацифікації. Потім був суд над ними, Бандера був присуджений до смертної кари, але потім Його було звільнено на довільне ув'язнення, його подальшу біографію ми з вами будемо вивчати. Опонентом Донцова і націоналістів був відомий також вихідець із Наддніпрянської України, поляк за національністю В'ячеслав Липинський. Так ось он виступив проти націоналізму, і його концепція була такою. Він говорив, що Україна повинна бути не державою українців, а державою громадян України. Тобто він говорив, що етнічне походження не має значення, якщо людина є патріотом України і готова для неї працювати. І це називають українським консерватизмом. Також він бачив майбутнє України як монархію. Його ідеалом була держава Скоропадського. Його думки викладені у листах до братів хліборобів. І так, фотографії українських націоналістів, яких ви повинні знати, да? Євген Коновалець і його найближчий друг, сподвижник і замісник Андрій Мельник, і молодий студент, який прийняв участь у вбивстві польського посадовця Степан Бандера. Це що стосується українських земель, які перебували в складі Польщі. Наступна країна – Чехословаччина. Якщо сказати про саму Чехословаччину, до речі, якщо ви натиснете на назви країн, ви побачите їхню коротку історію. Так ось, Чехословаччина була одна з найдемократичніших країн в тогочасній Європі. Але проблема того, що українське питання так і не було розглянуте. Перша проблема українського питання. На мирних конференціях після Першої світової війни Чехословаччина зобов'язалася надати українським землям статус автономії. Цього до 38-го року цього зроблено не було. Чому була проголошена автономія, ми з вами поговоримо трошки нижче. Так? Далі, що стосується економіки. Чехословаччина вкладала дуже великі кошти у розвиток України і, здавалося б, навіть більше, ніж отримала прибутку. І здавалося, що можна знайти країну, приєднавшись до якої Україна отримує гарне життя, да, розвиток економіки і так далі. Але це не так. Чехословаччина вкладала кошти в Україну не просто так. Мета була отримувати сировину із цієї території. Тобто дороги будувалися для того, щоб вирубувати і вивозити ліс, нафту, вугілля і так далі. Тобто всі країни, ой, всі частини України, знаходячись в складі інших держав, залишалися їх сировинними придатками, викачкою ресурсів і так далі. Далі, що стосується політичних організацій, Чехословаччина, нагадаю, це демократична країна. Опять-таки, якщо це не суперечить законодавству, можливо існування будь-яких політичних партій. Серед закарпатців і сьогодні зберігаються певні настрої щодо майбутнього Закарпаття. І так традиційною була іще і фінансувалася з 19 століття напрямок москвофільства або русофільства. Дивіться, русофільство і русинство – це різні речі, їх треба розділяти. І так, але тому краще використовувати слово москвофільство. І москвофільство було представлено товариством імені Духновича. Якщо ви згадаєте, ми в 9 класі говорили про відомого москвофіла Духновича, але не можна говорити, що він абсолютно був чуждий українському закарпатській культурі і так далі. Просто живучи під гнітом угорців або мадярів, хочу звернути увагу вашу на вид асиміляції в Угорщині, це була мадяризація, бо сама назва угорців – це мадяри. Так ось, намагаючись позбутися мадярського гніту, закарпатці, від яких Російська імперія була дуже далеко, вони сподівалися, що Російська імперія може їм в цьому допомогти. Тому і таким плюс фінансування, звичайно, було від Російської імперії москвофільства, тому воно було дуже багато українських патріотів переходили на москвофільські позиції. Далі, другий напрямок – це мадярони, це ті, які підтримували, що Закарпаття – це Угорщина, і коли вона належала Чехословаччині, її треба повернути Угорщині. І окрема така течія, яка і досі існує, це русинство. Русинство стверджує, що Закарпаття – це взагалі окрема нація, Це не українці, не росіяни, не білоруси, не поляки, не угорці, ніхто. Це просто окрема нація – русини. І була українська течія, яка вважала, що закарпатці – це українці, і ті, які мріяли про приєднання до великої так званої України, об'єднання соборності всіх українських земель. Представником української течії було Українське національне об'єднання. Давайте ще раз повторимо партії, які існували. В Польщі існувала Українське національно-демократичне об'єднання, скорочено УНДО, очолював його Василь Мудрий. Так, в Закарпатті існувала УНО, очолював його Августин Волошин. Далі. На території Чехословаччини розвивалася українська культура, створювалися українські школи. Казалося б, ніби те все добре, але, нагадаю, автономію так і не дали. Важка промисловість в країні не розвивалася, тобто країна була джерелом вивозу сировини. І ще один такий момент. Всі вищі навчальні заклади українські, вони мали право існувати, але не на території самого Закарпаття. Вони існували в словацьких і чеських містах. Да? Ви з літератури в 11 класі будете вчити так звану Празьку школу. Дуже багато українських емігрантів опинилися з Наддніпрянської України після революції саме в Чехословаччині. Коли ж була проголошена автономія Закарпаття? В 38-му році, ми про це з вами вже говорили на уроку всесвітньої історії, була проведена Мюнхенська конференція, тобто поділ Чехословаччини. Коли зібралися провідні європейські країни, Чехословаччина, звичайно, ніхто не питав. І Гітлер говорив, що поверніть мені, будь ласка, Судетську область, бо там проживають німці. До речі, після <clears throat> Першої світової війни ми з вами говорили, не тільки Австрія і Угорщина були позбавлені своїх територій, але також і багато німецьких територій були передані сусідам. Тому Гітлер з початку свого правління нібито займається встановленням історичної справедливості. І ось він на одну із чехословацьких земель він претендував саме на Судетську область. І коли Мюнхенська конференція присудила повернути Судетську область Гітлеру, і прем'єр-міністр Британії Чемберлен, приїхавши з Мюнхенської конференції, сказав: «Я приніс мир народам Європи». Тобто Гітлер сказав: «Поверніть мені Судетську область і все, я більше нічого не хочу».
Далі, після того, як забрали Судетську область, Чехословаччина все-таки спромоглася проголосити автономії своїх частинок. Тобто була проголошена автономія Словакії і Закарпаття, почалося формування органів влади, зокрема, був скликаний парламент Закарпаття, да? Спочатку його очолював Москвофіл, а вже пізніше Августин Волошин. Тобто в 39-му році уже в Україні існував парламент, існували певні органи влади, як автономної частинки Чехословаччини. Що відбулося після Мюнхенської конференції? Це, ну, всім відомо. Да? Танки Гітлера не зупинилися в Судетській області, а, по суті, доїхали трошечки до Праги. І таким чином сама Чехія була окупована Гітлером. Також відбулася іще одна така міні-мюнхенська конференція щодо України. Угорці, побачивши приклад, що Гітлеру віддали Судетську область, і самі почали справу щодо Закарпаття. Зібрався міжнародний віденський арбітраж, і Україну було поділено, Закарпаття було поділено на дві частинки. Віденський арбітраж визначив, що частина Закарпаття, там, де розташовані Берегово, Ужгород, Мукачево, це Угорщина, а інша територія з центром в місті Хуст належить українцям. І так, і ще раз, Мюнхенська конференція. Судетську область повернули німцям, а на Віденському арбітражі Закарпаття поділили на дві частинки. Одну частинку треба було повернути угорцям, а друга частинка мала бути Україною. І так, чим закінчилося? Ми з вами сказали, Мюнхенська конференція закінчилася окупацією Чехословаччини. Після того, як Чехословаччина була окупована, було проголошено